Цілу плеяду сильних світу цього від президентів до королів відтепер можна побачити у Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозицію портретів успішних людей ХХ та ХХІ століття представив відомий львівський художник і наш земляк Іван Козак. Експонатами виставки захоплювалися і наші хмельницькі колеги.
Леонід Кравчук і Ангела Меркель, Ганна Герман і Ніколя Саркозі, Рінат Ахметов і королева Великобританії, Віктор Пінчук і король Швеції, Хіларі Клінтон і Володимир Путін, Раїса Богатирьова і Барак Обама ненадовго оселилися в приміщенні обласного художнього музею. Портрети сильних світу цього репрезентував подільському глядачеві відомий львівський живописець Іван Козак. Нині художник мешкає у місті Лева, втім родом з нашої області, Старосинявського району. Писати почав вже у зрілому віці, у 44 роки, після перенесеного інсульту. Колишній правоохоронець взяв у руки пензля і понеслося.
Тільки одних портретів більше 500 є. От. Ну, а так є робіт теж поза 1000.
Нині роботи художника зберігаються у приватних колекціях в Ізраїлі, Канаді, Польщі, Швеції, США, Арабських Еміратах і, звичайно, в Україні. Головними Івана Козака є відомі політичні та державні діячі. Це і зробило художника популярним. А от пише він їх не з натури, тільки іноді піддивляється на фотографіях риси обличчя.
Я, як бувший все-таки працівник міліції, я подивлюся на знимку, я вже знаю, яка в нього комплекція. Я придумую одежу, як посадити, як то все моє.
Утім, поряд із портретами сильних світу цього до експозиції увійшли і прості смертні. Жебраки, каліки, одинокі люди теж дивляться з полотен художника. Більше того, саме ці роботи і найбільше вразили як звичайних відвідувачів, так і його колег по цеху.
Я більше до таких творів схильний, вони мені більш зачіпають за живе, як то кажуть.
Мені дуже сподобалось там картини, де старі люди зображені. Насправді дуже гарно передано характер людей. От саме через обличчя, ну, як говорять, обличчя людина сама собі заробляє за життя, і от дуже гарно передано.
Дуже така сильна експозиція, саме яка показує наші дні.
А от родзинкою виставки став портрет голови Хмельницької облдержадміністрації Василя Ядухи. Роботу цю автор вирішив особисто репрезентувати і подарувати.
Хочу вам його подарувати, тому що дай Бог, щоб ви так осталися в такому, щоб не старіли, так як на портреті, щоб таким осталися.
Будемо старатися, да. Його роботи, ну, як на мене, то дуже, дуже реальні. Практично відчувається по портретах і внутрішній світ людини. Це, мабуть, саме головне.
А яка подальша доля цієї картини? От вам її подарують, де ви її в себе вдома повісите десь чи як?
Вдома, да, звичайно. Обов'язково в своєму робочому кабінеті.
Очільник краю теж відмітив високу художню точність портретів Івана Козака. А от до душі губернатору найбільше припала картина із зображенням квітучого бузку, що, на його думку, є символом весни і нових звершень.